Чи став Мінськ мрією для тисяч підлітків 70-х? Що зробило цей мотоцикл настільки витривалим, що він без проблем долав сотні кілометрів по будь-якій дорозі? І чому навіть сьогодні, через півстоліття, він досі на ходу в багатьох гаражах? Сьогодні ми розберемось, як народилась епоха Мінська, чим він вражав своєю технікою та чому навіть зараз його згадують із теплом і повагою. Ви на каналі Інфодядя, з вас підписка, лайк і дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Давайте поринемо в історію технологій. З чого все почалося? У середині 60-х років на Мінському мотозаводі назріла проста, але геніальна ідея – дати людям легкий, дешевий і надійний мотоцикл. Завод уже мав досвід у виробництві легких мотоциклів, але вони залишалися недосяжною мрією для підлітків та тих, хто не міг дозволити собі дорогу техніку. Так з'явився МВЗ 311, перший справді масовий Мінськ. Його створювали не як модний чи спортивний транспорт, а як простий щоденний засіб пересування. Конструктори поставили завдання: мінімум складних деталей, максимум надійності. І це спрацювало. Уявіть собі хлопця з провінційного містечка 70-х. Він сідає на Мінськ, і перед ним відкривається цілий світ. Можна гайнути в сусіднє село, на річку чи на дискотеку. Це був квиток у свободу, перший серйозний транспорт, що давав відчуття дорослості. А ще важливий момент – ремонт. У ті часи ніхто не біг у сервіс, як зараз. Поламався мотоцикл – бери два ключі, викрутку і лагодь у дворі. Інженери все зробили так, щоб навіть підліток міг розібрати двигун і зібрати його назад. Мінськ не лише возив людей, а й вчив розбиратися в техніці. Мінськ був маленьким, але дуже серйозним мотоциклом. Двотактний двигун об'ємом 50 кубічних сантиметрів розвивав близько 2 кінських сил. Це дозволяло розігнатися до 50 км на годину. Може здатися небагато, але для підлітка це відчувалося як літак. Коробка передач була двоступенева, достатньо простий механізм, щоб будь-хто освоїв за 5 хвилин, і водночас надійний, щоб працювати роками. Паливний бак уміщував 5 літрів, а витрата палива лише 2 літри на 100 кілометрів. Уявіть, можна було долати сотні кілометрів за копійки. Це робило Мінськ ідеальним для подорожей у село чи навіть у невеличкі мандрівки. Амортизатори телескопічні і спереду, і ззаду. Завдяки цьому поїздка ставала плавною навіть по розбитих дорогах. А дороги тоді були, м'яко кажучи, не в найкращому стані. Гальма були барабанні, прості у конструкції і дуже довговічні. Вага близько 55 кілограмів, легкий, маневрений і, якщо треба, його могли перенести через місток чи калюжу навіть двоє хлопців.
На вигляд цей мотоцикл був простим, але стильним для свого часу. Класичні лінії, бак, пофарбований у яскраві кольори: червоний, синій, зелений. У дворі він виділявся, і навіть ті, хто ніколи не їздив, впізнавали його з першого погляду. Приладова панель була максимально скромною: спідометр, фара і задній ліхтар, і все. Але в цьому була особлива чарівність. Нічого зайвого, тільки те, що потрібно. Дизайн мотоцикла відображав його філософію, практичність і доступність. У ньому не було показухи, але була впевненість і характер. Для молоді 70-х Мінськ був справжнім символом незалежності. Це був шанс поїхати куди заманеться, не питаючи дозволу, не залежачи від транспорту. На ньому вирушали на риболовлю, у перші романтичні поїздки чи навіть у малі пригоди з друзями. Батьки дивилися на нього інакше. Вони бачили простоту й надійність. Двигун ремонтувався за півгодини в гаражі, запчастини були доступні, а ресурс вузлів вражав. Цей мотоцикл можна було відновлювати знову і знову, і він усе одно їздив. Тому не дивно, що Мінськ став першим транспортом для сотень тисяч людей. Він був універсальним: для молодих – свобода, для дорослих – надійність, для всіх – доступність. Друзі, напишіть у коментарях, у кого з вас був перший транспорт саме мотоцикл? І чи був це Мінськ? Дуже цікаво почитати ваші історії. Випуск Мінська ішов величезними темпами. Його купували в містах, у селах, у кожному дворі можна було почути характерне тарахкотіння цього двигуна. Але найцікавіше, популярність вийшла далеко за межі країни. Мотоцикл експортували до України, Польщі, Болгарії, Угорщини, Чехословаччини і багатьох інших держав. Причому часто мінські відправляли у розібраному вигляді і вже на місці збирали в майстернях. Це здешевлювало транспортування і робило мотоцикл ще доступнішим. За кордоном Мінськ цінували за те ж саме, що й у нас – витривалість і простоту. Він ставав транспортом для студентів, робітників, сільських господарів. Одним словом, універсальним рішенням. Мало хто знає, але Мінськ задумувався як експериментальний проект. Спершу інженери планували зробити мопед, що міг би стати велосипедом із моторчиком. Саме тому перші прототипи важили ще менше й мали спрощену раму. Та в процесі випробувань виявилось, що таке шасі не витримує навіть сільських доріг. У результаті раму підсилили, і Мінськ отримав славу витривалого залізного коня. А ще офіційно мотоцикл рахувався як навчальний транспорт. Це давало можливість юнакам отримати перші навички керування, перш ніж сідати на повноцінний мотоцикл. Не дивно, що багато байкерів згадують: першим у мене був не Ява і не Іж, а саме маленький Мінськ.
Є й зовсім неочікуваний факт. В окремих селищах Білорусі Мінськи використовували для пошти. Листоноші на них розвозили газети і посилки, бо він був легкий і проїжджав там, де навіть «Москвич» застрягав. Ходять легенди, що Мінськ міг їхати навіть без половини деталей. Наприклад, були випадки, коли він їхав без акумулятора чи з пробитим глушником, а власник все одно долав десятки кілометрів. Це зробило його символом невбивної техніки. На відміну від багатьох конкурентів, Мінськ легко заводився навіть у мінус 20. Це стало його фішкою. Сільські жителі часто ставили його просто в сараї без опалення, і він все одно запускався. Офіційна книжка-інструкція часто губилась чи була написана надто сухо, тому в багатьох селах переписували саморобні мануали, хто як лагодив, які болти краще міняти, чим змащувати. Це була усна технічна культура, що передавалась від сусіда до сусіда. Дехто з власників згадує, що тарахкотіння Мінська було настільки характерним, що його впізнавали з півкілометра. У дворі навіть казали: «Ага, то Вітька поїхав, мотор свій завів». І це була своєрідна звукова візитівка. Попри стереотипи, у 70-х і 80-х на Мінськах їздили і жінки, особливо студентки медичних училищ чи технікумів. Для них це був спосіб швидко дістатися з гуртожитку до практики. Це виглядало доволі ефектно: дівчина у білому халаті і на маленькому мотоциклі. Мотоцикл «Мінськ» залишився не просто залізом на колесах. Це був друг, учитель і символ свободи. Він навчав відповідальності, ремонту, самостійності. Багато хто згадує його як першу любов у світі транспорту. Це були перші поїздки, перші пригоди, перші відчуття дороги. І тому навіть сьогодні, через десятки років, ці мотоцикли ще живі. Їх реставрують, зберігають у гаражах і бережуть як реліквію. Бо «Мінськ» – це не просто мотоцикл, це частинка історії, що досі крутиться на колесах нашої історії. Якщо вам сподобалась ця подорож у минуле, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наступні історії. Ви на каналі Інфодядя. Дякую, що подорожуєте в часі разом зі мною. До зустрічі!